Сьогодні у нас об'єкт, на якому буде встановлено L P R Box. Нагадаю, L P R Box – це пристрій для розпізнавання номерів і відкриття шлагбаума за білим списком номерів. Сьогодні буде встановлено безпосередньо тумбу шлагбаума. Тобто нам не потрібні якісь приміщення, де спеціально ставитиметься комп'ютер або сервер. Достатньо звичайної тумби, головне, щоб там було сухо. Там ми ставимо L P R Box, він маленького розміру, що також спрощує його монтаж і встановлення. Припускаю, місце встановлення камери у нас буде знаходитися прямо на шлагбаумі. Ми можемо його повісити тут. Спочатку, щоб переконатися, що тут все буде чітко працювати, я триматиму камеру в руках, а мій колега проїдеться на машині. У L P R Box я подивлюся, чи правильно розпізнається номер і чи витримані кути за такого встановлення камери. А потім я вже буду проводити монтаж камери. Перейдемо до налаштувань L P R Box. Для цього відкриємо браузер, введемо I P-адресу боксу, логін і пароль і зайдемо на веб-інтерфейс. Тут у нас є вкладка налаштування, туди необхідно прописати різні параметри, як от I P-адреса камери, порти, логін і пароль. Усі ці налаштування докладно описані в нашій інструкції, яку можна завантажити у нас на сайті KOBI.UA. Далі, для того, щоб розпізнавання працювало швидко, нам необхідно в налаштуваннях самої камери, безпосередньо в налаштуваннях камери, виставити опорний кадр. Оптимальне значення десять. Це означатиме, що L P R Box оброблятиме кожен десятий кадр і швидкість розпізнавання буде хороша. Тепер тут на вкладці «Камера» можемо налаштувати зону розпізнавання. Для цього перейдемо сюди. Якщо нам необхідно закрити якісь певні зони, можемо накласти маску. Отже, виставляємо зону розпізнавання, де у нас буде проводитися безпосередньо зчитування самого номера. Для другої камери аналогічно виставимо зону розпізнавання. Після того, як ми виставили всі ці параметри, зробимо тестовий заїзд і подивимося, як ми виставили камеру, який у нас горизонт, кут і чи взагалі розпізнається номер. Бачимо, що номер розпізнано, він у нас написався у віконці реалтайму. Зараз ще проїдемося назад, потім ми перевіримо, чи рівний у нас горизонт. Як я говорив раніше, це дуже важливий параметр. Бачимо, що є розпізнавання. Тепер відкриємо скріншот і подивимося. Бачимо, що в нас горизонт трохи завалений. І я бачу, що можна трохи наблизити камеру. Оскільки у нас варіофокальна камера, ми можемо це зробити за допомогою налаштувань у самій камері. Трохи наблизимо. Вирівняємо горизонт. Підправимо зону розпізнавання, бо ми вже змінили фокус камери. І зробимо повторний тестовий заїзд. Так, номер розпізнався задній. До речі, на цьому об'єкті автомобілі рухаються трохи лівіше від дороги, бо там перекривають за допомогою воріт.
Дивимося. Так, є. Горизонт у нас вирівняний. Розпізнавання працює відмінно. Рухаємося далі. Ось L P R Box має вигляд, як я й говорив, невеликих габаритів. Тому ми з легкістю можемо його встановити прямо в тумбу шлагбаума. Виглядає це так. Усередині шлагбаума, всередині L P R боксу закривається кришка. Камера на в'їзд, камера на виїзд. Усе дуже просто. Після того, як ми фізично L P R Box під'єднали для керування шлагбаумом, ми можемо перевірити систему в дії. Для цього додамо номер у білий список і зробимо тестовий заїзд. Нагадую, номери записуються тільки англійською розкладкою, тобто латинськими літерами. Для того, щоб працював L P R Box, достатньо R T S P потоку. Це означає, що система може працювати з будь-якими ай пі-камерами, але ми рекомендуємо використовувати камери торгової марки Z Pro. Є кілька на це причин. Причина номер один. Ці камери ми неодноразово тестували з нашим L P R-боксом. Прекрасні результати, дуже стабільна робота саме з нашими камерами. І ми точно знаємо, що потрібно налаштувати для того, щоб система працювала швидко, якісно і стабільно. Друга причина – те, що ці камери відмінно працюють навіть у найгірших умовах, коли є засвічення сонця або ж у нічний режим. Коли світло фар, прості камери будуть сліпити, і камера не зможе побачити номер. Як наслідок, система не розпізнає його. У цих же камерах є чудові налаштування затвора, які не дають змоги вночі світлу фар засліплювати камеру. Для правильної роботи L P R-боксу необхідно приділити увагу правильності встановлення камер, адже саме кути під час розпізнавання відіграють важливу роль. А ще горизонт. У нас за інструкцією завал по горизонту може бути максимум плюс-мінус п'ять градусів. Тому на сьогоднішньому нашому об'єкті, де ми встановлюємо L P R Box, із в'їздом проблем немає. Тут пряма дорога, машина буде сюди рухатися прямо, камеру ми виставили на номер, кути витримали, все прекрасно, машина під'їжджає рівненько, номер розпізнається дуже швидко і піднімається шлагбаум. А ось що стосується виїзду. Тут у нас є певні складнощі. Чому? Тому що є поворот буквально за два метра від того, де стояла б камера. Як правило, камеру встановлюють на саму тумбу шлагбаума. Якщо ми поставимо тут камеру, і коли машина під'їжджатиме з повороту, відповідно, дуже буде гострий кут, під яким неможливо розпізнати номер, а навіть очима його прочитати просто неможливо. На цьому об'єкті вийшли з положення таким чином. Поставили додатковий стовп трохи далі, з повороту. Тим самим, коли автомобіль під'їде прямо до шлагбаума, кут під час розпізнавання буде меншим за тридцять градусів, і це дасть змогу системі працювати нормально. Тому в таких випадках, коли є близькі повороти, ми рекомендуємо камеру відносити якомога далі, водночас зменшуючи кут під час розпізнавання. Тоді у вас працюватиме система якісно, надійно і довго.
Ну ось і все. Система вже встановлена і готова до роботи. Точніше, вона вже працює. Хочемо нагадати, це не оглядові камери. Це камери, встановлені спеціально для розпізнавання номерів. Ставте їх правильно.